І оце відчуття, що мене викриють. Що я наче щось зробив, що мене можуть викроїти. Ось ти спробуєш це, і всі побачать, що ти не письменник, що ти не можеш писати, що в тебе не цікаві думки, або що ти не класно знімаєш, або що ти не вмієш придумувати, ще щось, да, що ти не вмієш бізнеси запускати, що ти не підприємець, що от зараз точно провалишся. Зараз всі побачать, да, всі тебе викриють і будуть сміятись, тикати пальцем, тому що ти не справжній, ти самозванець, ти цього не заслуговуєш. Більшість людей, звісно, знає, що таке синдром самозванця. Він відчувається як оце, що ти не впевнен в тому, що в тебе є. Ну, кому це надо, кому це сподобається, а що я вмію, а що я знаю, мені ще рано, що треба вчитись, така знецінка твоїх здібностей. Воно так, ти наче не можеш опертись на свій колишній досвід. Що воно завжди таке, типу, ну да, ну це ж тоді. І оце дуже... І оце відчуття, що мене викриють. Що я наче щось зробив, що мене можуть викроїти. Що от зараз точно не вдасться, і всі побачать, який ти невдаха. То що з цим робити? Зазвичай всі поради по самозванцю, вони які там перемогти синдром самозванця, побороти, прибрати, позбутись. Але це неможливо. Синдром самозванця неможливо перемогти. Синдром самозванця треба полюбити. Зрозуміти, блін, так я і є самозванець. Те, що я зараз роблю, що мені цікаво, я ж сам себе сюди попросив. Да? Я сам себе. Тобто мене ніхто не кликав в цю справу. І, можливо, мене навіть не чекають в ній. Я тут не особливо комусь був потрібен. А не було королеви, яка мене там коронувала займатися тим, чим я займаюсь. Не було ніякої багатовікової лінії преємственності, або якісь там, не знаю, там, провидці, монахи тибетські не побачили, що саме я для цього природжений. Ні, я сам це вирішив, я сам цього захотів, і я сам себе сюди засунув і цим займаюся. Я є самозванець. Не боротись з цим, усвідомити, та ми всі самозванці, ми всі самозванці. Ми всі це робимо, тому що нам цього захотілося. І ось прийняти цю енергію самозванця, вона класна, вона така дерзотна, грайлива. І з нею робити. Я не знаю, як робити як короновані особи. Я знаю тільки робити, як та людина, яка цього раніше не робила. У мене нічого не було, я нічого не вмів, мене ніхто не чекав. Я сам туди поліз. Я самозванець. Самозванець, якому вдалося. І всі успішні люди – це самозванці, яким вдалося.
Розумієте? Якщо ти гончар, ну там, звісно, є якась передача традиції, і ти можеш на це опертись. Тобто там батько, твій дід був гончаром, вони передали ці, і ти себе можеш в цьому якось відчувати, що ти на своєму місці. Але якщо ти створюєш щось нове, займаєшся новими професіями, ну яка там традиція? Яка там може бути традиція? На що ви тоді можете впертись впевненість? І на що? Відкиньте це взагалі прагнення спертись і щоб от бути точно впевненим. Відкиньте усі спроби стати на тверду почву. Хочете це робити, туди лізете, в наглу, може трохи лякаючись. І вам там хочеться бути, ви самі себе туди покликали, да? Самопозваний, самозапрошений. Ну яке запрошення? Хто повинен видавати запрошення? А хто вас запросив? Саме життя вас запросило. Як воно це зробило? Воно зробило це через цікавість. Якщо життя поклало в вас цікавість до цього, це і є ваше запрошення. Якщо життя поклало в вас цікавість до цього, це і є ваше запрошення. Вам це цікаво, цього хочеться, значить ви запрошені, значить вам туди. Все. Ви вже маєте на це право. І у нас на курсі була дівчина Неля, і вона хотіла запустити телеграм-канал. А вона молодий викладач англійської. Вона така, ну, що я там буду казати? А я ж не так сама прям все знаю, і вже стільки каналів, і вже стільки всі всього роблять, що я тут якось... Ми тоді з нею розмовляли про це, що дивись, що ти насправді в найкращому моменті для запуску каналу, тому що ти дуже цим цікавишся, тому що ти ще не експерт. Розумієш? Ти цим живеш, тобі цікаво, ти сама вчишся. І тоді, коли ти цим ділишся, воно дуже живе і справжнє. Що коли ти станеш експертом в цьому, ну тобі все це стане нецікаво. Тобі не буде вже цікаво той канал вести, розповідати, ти вже все. Воно тебе все втомить. У нас є таке сидить, от стану експертом, і тоді буду ділитись. Ні. Коли ти станеш експертом, ти вже це переріс. Треба ділитись, поки ти це ще не переріс, поки ти сам в цьому зростаєш. І ось вона запустила канал, і він офігенний. Я добавлю лінк в описі, подивитись. Це класний приклад, що не чекати якогось там величезного досвіду, щоб починати робити. Робити як початківець, робити як жива людина. Це бажання, що спочатку я чогось там вже медалі, сертифікатів і досвіду отримую, і тільки потім я можу щось там ділитися і робити. Да? Тобто канал я можу запустити, коли я стану експертом. І оце це дуже важливий момент. Тобто самозванець з одної сторони, що у нас в позиції самозванця? Експерт.
Тобто, якщо я стану експертом, тоді я почну діяти. Хочу, щоб ви усвідомили, що експертність – це завжди про минуле. Всі експерти, вони опираються на минуле, живуть старим досвідом. Вони не експериментують, вони не пробують. Найбільший страх експерта, який найбільший страх експерта? Помилитись. Тому що експерт ж, ну який він експерт, якщо він помиляється? Ні, експерт не буде помилятися. І тому він буде хвататись за щось одне те саме, повторювати. Ці експерти сухі. Вони, знаєте, там вчепились за свої ці експертні знання, да, щоб їх поважайте мене, я ж експерт. Але насправді всі експерти не експерти. Вони нічого не знають. Якщо ти робиш щось нове, що ти не робив раніше, да, ти пробуєш щось, що для тебе ще недосяжне. І ти не можеш в цьому бути експертом. В цей момент ти завжди самозванець. Скільки б в тебе не було до цього, і що б ти не зробив, в цей момент ти завжди будеш самозванцем. У мене є багато знайомих, які дуже успішні, там, з мільйонами підписників, які збирали концерти на палац спорту, відкривали там бізнеси, заклади і все інше. І ось це все є, але ось цей відчуття самозванства не зникає, це класно. Розумієте? Це класно, що воно не зникає. Це робить людину живою. Експертність робить людину мертвою. Ну все. Він починає жити колишніми досягненнями, колишніми успіхами. Замирає в тому. Експерт – це як пам'ятник. Пожив життя і тобі поставили пам'ятник експерт. А я вас запрошую навпаки. Пожити, побути не експерт. Бути не знаючи, не вміючи, подосліджувати. А як я? Ось я хочу щось зробити. І я боюсь, і мені страшно. І піти в це, як я це зроблю, як самозванець. Чому я навчусь? Як мені вдасться? І іноді дуже важливо піти, і щоб не вдалося. Зустрітись ось цією поразкою, невдачею. Ми так цього боїмось. Насправді, оцей досвід поразки, він дуже звільняє. Ти можеш побачити, блін, та нормально, ну не вдалося, щось там пішло не так, ну і не так все страшно. Ще все на своєму місці, можна ще раз спробувати, ще раз. Там, де експерт буде дуже довго думати і не буде діяти, самозванець вже 5 разів зробив, спробував, получив досвід і йде далі. А експерт же ж завжди знає відповідь. Ну який він експерт, якщо не знає? І звісно, якщо ти боїшся, що тебе викриють, ну ти не будеш, якщо ти чогось не знаєш чи не вмієш, ти ж не підеш просити поміч. Тому що якщо ти підеш за поміччю, це покаже, що ти не знаєш, і тоді ти спалишся, і тоді ти сидиш і там щось кряхтиш, і боїшся когось попросити, бо тебе розкусять.
Це ж так? Але життя таке, що ти не можеш знати завжди відповідь. Да? І в цьому самозванець набагато більш щирий. Він не знає. Не знає. Самозванець, він має цю особливу грайливість. Ну, тому що він же тут випадково, не всерйоз. Він не зобов'язаний відповідати чимось очікуваннями, якось там виглядати, наскільки то бути розумним. Він може дозволити себе пробувати, вигадувати. Він же ж тут ненадовго, так, просто мимо проходив, оп-оп. І ось цей стан, він дає багато творчої свободи. Ти можеш робити, ну тому що, та хто ти? Він може знайти щось, що взагалі ніхто не очікує. І він сам не очікує. Тому що він закритий. Експерт закритий. Все, ось так треба робити. Як вони? Це не працює, ми так робили, це так нельзя, ось у них є тільки оце, як треба. Самозванець такий, I don't know. Оця можливість створювати, не знаючи до кінця. Я не знаю, як буде. Я не впевнений. І ось цієї невпевненість не очікувати, так, зараз я не впевнений, то мені щось треба, щоб я став впевненим. Ні, не впевнений і робити. Сумніваюсь і роблю. Не знаю і продовжую діяти. Створювати з невпевненості. І дивитись треба уважно, насправді, не на ту частину, яка самозванець, а на ту частину, яка в нас хоче гарантій. Що там всередині нас хоче робити щось, якщо точно знає, як буде. Якщо є гарантії. Якщо точно буде 12 балів. Я буду щось робити, якщо я точно знаю, що це будуть хвалити, да, що це всім сподобається. Я точно хочу гарантованого успіху. Але тут побачити, дуже важливо, що гарантований успіх – це не успіх. Якщо я роблю щось, що я точно знаю, що мені вдасться, і я знаю, як це все робити, ну це значить, що я все давно вже це переріс. Це значить, це не успіх, це я топчусь на одному тому самому місці і роблю те саме. Ті, хто реально роблять великі речі і великі проекти, вони ж ніколи себе експертами не називають самі. Вони просто роблять. Ось ситуація життя музиканта. Він пише пісню. Пише одну, другу, третю, шукає там себе. І він, наприклад, написав 20, і одна нарешті вистрілила. Є успіх, всім подобається, все, є хіт, він красавчик, все. Як він буде написати тепер наступну пісню? Він же, ну по логіки, ще пишеш 20 і ще одна вистрілить. Ні, в нього вже такого права нема і нема такої свободи. Він не буде писати, а ще 20 напишу і може ще одна вистрілить. Ні, тепер в нього є очікування, він же зірка, в нього вже є хіт. І тепер кожну наступну пісню, яку він буде писати, він вже буде писати як хіт. І це дуже важко. Оці важкість очікувань. Він же не змінився за цей час, щоб пісня вистріляла. Тобто оця різниця між пісня стала успішною і неуспішною, його навики радикально не змінились. Він не став краще писати пісні, все інше. Вона просто стала хітом, а він залишився таким же. Ти не можеш так граючись тепер накидати 20, щоб ще одна вистріл. Все, ти тепер обмежен очікуваннями. Що він такий оцей страх викроїть. Він такий, ось тепер тебе точно викроють, якщо ти це зробиш. Давай краще не пробувати. Не пробуй це робити, не намагайся, тебе точно викроють, якщо ти туди підеш. І всі побачать, який ти насправді аферіст. Все, що було, ти цього не заслуговуєш, бо ти, от дивись, ти ж не вмієш робити, ти ж не знаєш, в тебе нема всіх знань. Так що йди ще готуйся. Сідай. Сідай, вчись. І за таким, начебто, веселенькою назвою «Синдром самозванця» ховається доволі важкий стан. Це прям реальна біда. Це дуже людей стримує, таке оцепеніння емоційне стає. І вони просто можуть роками не діяти, не рухатись, не пробувати те, що їм цікаво, те, що їм хочеться, із-за того, що цього відчуття, що з ними щось не так, що вони цього не заслуговують, що вони наче випадково опинились на цьому місці. Що інші, да, інші можуть, інші вміють, іншим, да. А мені, а що я? Хто я такий? Ну, що мені? Тут я зроблю невеличку паузу. Хочу зробити анонс. Відкрит набір на мій курс «Творча цінність». Це курс про те, як продавати креативні ідеї, як презентувати, як розповідати про дизайн, про креатив, про творчість, як будувати відносини з клієнтом, ну і як отримувати гроші за те, що ви вмієте. Також там буде частина якраз про синдром самозванця в сенсі грошей. Що вам заважає брати великі гроші за те, що ви робите, за вашу творчість, за ваше вміння, що не дає ось це прийняти, да? Чому незручно, чому ви себе зменшуєте і що можна з цим робити. 13 років досвіду в найкращої креативної агенції України. Ми за цей час багато що зробили з маленькими і великими клієнтами, що нам допомогло, що ми пробували і не вдалося, і не спрацювало, і як нам вдалося пройти цей непростий шлях до успіху. Посилання на курс «Творча цінність» буде в описі цього відео. Також ми дамо посилання на телеграм-канал курсу, де я ділюсь своїми історіями, такими свіжими думками. Так що, якщо ви працюєте в креативній індустрії, приходьте, для вас буде багато користі. Мій друг Ярик, він багато грає в комп'ютерні ігри, і він класно підмітив, що коли він починає в ігру, він отримує більше задоволення, ніж потім, коли в ній вже стає експертом. Тобто, поки він грає, ще не вміє, він свободно у ці сітєві ігри, де ти заходиш в різні кімнати, там є різні люди, Але з часом він набирає навичок, набирає медалі, трофеїв, це все видно, його рівень виден. І коли він вже заходить в кімнату і там інші бачать його рівень, то він вже повинен відповідати йому. Помиляється, то він починає себе дорікати. Блін, що ж я ж такий, як це? І ось цей кайф і задоволення від гри вже зникає. Це щось, якщо його там вб'ють, він такий, блін, ну, пацани розчарують. Що ж він же ж такий крутий, а що ж він так погано грає? І все. І задоволення від гри зникає. Тому цей стан початківця, він дуже красивий. І я пробував різне, да, там що порад, там одна із популярних порад, як побороти синдром самозванця, та сісти і виписати свої реальні досягнення, тобто зробити таку інвентаризацію. Ось. І я писав, а в мене список ого-го був, я дійсно багато чого досягнув. Ось. І я тоді побачив, що, блін, допомагає недовго. Ну, ти це написав таке, о, дійсно. Але проходить час, це наче пофіг. Тому що насправді самозванця не це пофіг. Тому що його аргументи, вони ж емоційні. Він же не фактами міряється. Він емоційно говорить, ну що, тоді давай, зараз не вдається. А ж пам'ятаєш, там тобі випадково, там ти і сам не знав, але там проскочило, вдалось, а там ще щось. Тобто він такий, пф. Тобто там пиши, не пиши, його мова аргументів його не хвилює взагалі. Ти йому нічого не докажеш. І якщо подивитись, в ньому є такі навіть стиль і тон. Ну, я так мимо проходив, а що я? Ну, я так. Да? Особливо, коли цих людей хтось представляє, каже про них хороших, можете в собі відчути. Коли про вас представляють чи кажуть, як ви такі, ну, так, я, б, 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 да, глазки в пол, і все. Да? Тобто нема оцього з'єднання з тим, що досяг. І я по собі бачив, чим більше я досягав, ну, типу, ну що можна ще? Ми вже стали найкращою агенцією в країні, виграли міжнародні награди, ми отримали гран-при Red Dot. Ну, блін, що ще? І я побачив, що наче є таке роз'єднання. Є той Паша, який робить класний проєкт і це все отримує. І є я, який наче як вкрав, присвоїв собі його ці заслуги. Що я не знаю, як це сталося, як це все досяглось. Я, в принципі, цього всього не вмію. Це ось є той успішний Паша, і це... А я тут, блін, мене якщо в діло випустити, то я можу і розгубитись, і не справитись. І оця різниця між внутрішнім відчуттям і реальністю, та реальними досягненнями, реальними можливостями. І от це відчуття, що я наче вкрав життя у того успішного Паші. Прикиньте, яка дурня.
І потім починається боязнь успіху. Ну, звісно, ти ж, якщо ти не впевнений в тому, що ти цього заслуговуєш, то ти боїшся наступного ще більшого успіху. Тому що якщо буде великий успіх, то на тебе багато людей зверне увагу. І тоді вони точно тебе розкриють. Якщо багато людей буде до тебе придивлятися, вони точно побачать, що це ти не маєш на це права. Ти цього не заслуговуєш, що всі твої успіхи, вони на шаткому фундаменті. А що щось там не так з тобою. І тепер тебе точно викриють. От обов'язково. А цей шаткий фундамент, якщо подивитись, у всіх є. Ми ж дійсно королевою не короновані на те, що чим займаємось. Воно все якось починалось і будувалось, як попало. А ніхто не робив свою кар'єру так прям фундаментально. Ось неслося, і тепер ми прийшли в цю точку. Цією точкою тепер діємо. Як ми сюди потрапили? Та чорт його знає. Якось сталося. І тепер я боюсь стати успішним, щоб це якось сталося, не розкрили. Якщо людина боїться успіху, то, звісно, вона ігнорує все позитивне, що про неї говорять, чи відгуки, що вона це все знецінює, тому що, ну, не Бог, я ж успіх буде небезпечним. Тому я зроблю вигляд, що ніякого успіху і близько нема. Це ж максимально тупо, да? Оцей страх, що мене розкриють і побачать, тому я буду саботувати свій успіх. Ви уявляєте, що це таке? Треба тепер або нічого не робити, щоб ніхто не зрозумів, що ти шарлатан, самосаботаж, самоцензура, відкладання, вся ця прокрастинація, сумніви. Тобто це прям важка історія. Важка історія, і всі її знають. Або перфекціоніст, навпаки, що треба так зробити, щоб ніхто не докопався. Тобто такої тотальна втома і тотальна гонка за якимось неймовірними очікуваннями. Ну, а звісно, на це нема ні сил, ні часу, і тому на півдороги зійти взагалі з цього проєкту. І іноді всі, хтось там люди навіть, о, я перфекціоніст, але це ж реально дерьмо. От якщо ти хочеш реально вбити любов до якоїсь справи, то просто додай туди трохи перфекціонізму і все. І все задоволення відразу піде. Поки не буде ідеально, не буду публікувати, не буду виходити в ефір, тільки ідеально. І там нічого. Але про перфекціоніста я запишу окремий випуск. Зараз його трохи перфекціоніста покладемо в сторону.
Давайте ще раз. Всі ми самозванці. Унікальні, класні, талановиті самозванці. І не треба боротись з синдромом. Треба з ним з'єднатись. З'єднатися з цією частиною, тоді зникає внутрішній конфлікт. Побачити її. А сказати: ну привіт, мій самозванцю. Я давно тебе знаю, ми давно разом, так що давай разом і робити круті речі. Ну що, на цьому буду закінчувати. Що думаєте? Як це корелюється з вашим досвідом? Пишіть. Якщо ще не підписались, підписуйтесь. Наше життя, воно таке сплошне самозванство насправді. І важливо себе в це життя запросити. Почати діяти, проявлятись, не залипати, не відкладати, не зависати в сумнівах. Я взагалі думаю, що оце бездіяльність – це повинен бути восьмим гріхом. Да? А що дивно, що це в Біблії не включило. Але це так є. Коли ми не діємо, ну ми ж вмираємо. Нас нема. А світ нас запрошує. Він запрошує через цікавість. Те, що нам цікаво, ми туди запрошуємо. І світ вас не запрошує як відмінника, який здасться на 12. Ні, світ вас запрошує саме таким, яким ви є. Саме з тими знаннями і вміннями, щоб ви отримали досвід, щоб не показали всім, який ви молодець, а щоб прожили цікаве життя. І тут головне – принести себе.